Про все найголовніше з фронту і тилу на двадцять другу тридцять журналісти «Фактів» та «Вікон». Російські війська запустили чотири керовані авіабомби на Білопілля саме в момент, коли місцевим привезли гуманітарну допомогу. Сьогодні о третій дня по Сумщині здійснили черговий удар, внаслідок чого одна жінка загинула, троє людей поранено, одна із постраждалих у важкому стані. Про це повідомив голова Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх. По центру громади було чотири прильоти, один по околицях. Свідки розказали Кордон Медіа, що загибла торгувала хлібом і не встигла побігти до укриття. Десятки місцевих дивом врятувалися, адже попри сигнали повітряної тривоги вирішили залишитись у чергах на видачу гуманітарки. Через таке недбальство до власної безпеки у Білопіллі запроваджують роздачу допомоги для невеликих груп людей.
Чоловік плакав. Я в шоці, блін, що це таке? Що це таке робиться?
А ви ж почули, що була ракетна небезпека, не ховалися в підвал?
Я не вспів. Я просто чую геп, геп. І тільки нахиляюся, і на мене вікно летить, мене, в общем, накрило.
Тут ось у вир вже два-чотири рази постраждав, оце здання два-чотири рази постраждало. Хто знає, чого вони по таких б'ють, аби вони вже себе убили, вже сил немає.
Частково зруйновані заклади торгівлі, пошкоджене приміщення міської ради Білопілля, знищені автотранспортні засоби. Весь день місцеві розгрібають завали. Загалом Сумщину цього дня росіяни обстріляли тридцять вісім разів. Зафіксовано сто сімдесят вибухів, десять громад відчули наслідки атак. Унаслідок артобстрілу у Вовчанську на Харківщині поранено чоловіка. Від госпіталізації він відмовився. Це сталося о третій дня. Пошкоджено приватний будинок. Опівдні окупанти завдали удару ракетами Х п'ятдесят дев'ять по Чугуєву. Поруйновано два будинки, повідомили в Харківській обласній військовій адміністрації. За добу в регіоні постраждали семеро людей. Загарбники обстріляли щонайменше п'ятнадцять населених пунктів області. А напередодні російська армія вдарила по Шевченківському району Харкова авіабомбою. Тут постраждали шестеро людей, під обстріл потрапили дев'ятнадцять будинків і тринадцять автомобілів. Також окупанти запустили ракету С триста по індустріальному району. Пошкоджені житлові будинки, автівки, цивільне підприємство, повідомили в Харківській облвійськадміністрації. Президент України Володимир Зеленський запевнив, робить усе, щоб дати місту більше захисту. Партнери можуть посприяти із П П О і тиском на Росію. Президент подякував тим, хто допомагає місту і жителям незламного Харкова за мужність. Ну і на Харківщині засівають поля, на яких окупанти лишили тисячі тонн вибухівки. Фермери зібрали снаряди і попри близькість до ворожого кордону розпочали посівну. Сіють ярі культури, пшениці, горох, овес. Щоби стати до роботи, їм довелося самотужки розчищати поля від російських снарядів. Попри те, що в регіоні над розмінуванням працюють майже сім десятків державних і іноземних компаній, третина ріллі Харківщини досі лишається замінованою.
Роман Романенко в полі із самого ранку. Ще вчора сіяв яру пшеницю, сьогодні горох. Він серед тих хліборобів агрофірми «Зоря», які працювали в полі навіть навесні двадцять другого, коли до позиції окупантів було всього кілька кілометрів. Це перша весна з початку повномасштабної війни, каже, коли зможуть засіяти всі поля.
За країну, ну, чтоб накормленные были. А если мы не будем сеять, ну, реально все это остановится. Мы-то и хлеб, и вот и горох посеяли, и все нужно, и семечку, и все сеем мы.
З двох тисяч шестисот гектарів ріллі понад третина була під окупацією. П'ята частина забруднена вибухівками та снарядами, розповідає Леонід Лисаченко, керівник господарства «Зоря», що в Чугуївському районі.
А це знаряддя із Бук-три. Бойову частину забрали сапери, взривотехніки, а це ми залишили собі так для історії.
Він показує поля, де ще рік тому були вибухівки. Нині проростає озима пшениця.
Он там, за горизонтом, вже кордон Росії. Тобто звідси приблизно десь двадцять два двадцять п'ять кілометрів вже до кордону з Росією. Попри це ми сіємося, а в нас другого не має бути, тому що сьогоднішній день, крім війни, ще не вистачало, що в нас ще буде голод.
Це була лінія фронту. Вон там стояли окупанти і обстрілювали поля з усієї можливої зброї. Пізніше фермери вивезли звідси тони вибухівок та снарядів. Попри те, що на Харківщині працює шістдесят дев'ять груп із розмінування, фермер не чекав черги, а взявся розчищати поля самотужки. Старенький трактор обладнали системою дистанційного управління. Він їде без тракториста, тож у разі підриву ніхто не загине. Спеціальними ножами машина бурить землю на глибині до десяти сантиметрів. Це ефективно лише на тих полях, де не було окупантів, а значить і закопаних протитанкових мін.
Бачимо, щось блистить. Значить, снаряд, що то. Ну, попадається всяке.
Днями посіяли яру пшеницю, нині завершують горох. До травня планують ще кукурудзу, соняшник і ріпак. Погода цьогоріч сприяє. Роботи почали на два тижні раніше. Сподіваються на хороший врожай, але не знають, чи вдасться продати. Ціна на агропродукцію падає, а збувати її дедалі важче. Фермери щодня виходять у поле, ризикуючи власним життям. Кожен гектар дається надлюдськими зусиллями, нарікає Лисаченко. Боляче бачити, як ворог обстрілює наші порти, а ще гірше, як сусіди-поляки блокують кордони, знищують зерно, підіграючи кривавому диктатору Путіну.
Все-таки вони допомагали і допомагають, і біженці приймають, і матеріальні допомоги, і гуманітарні дається. Це добре, це ми за це дуже їм вдячні. Ну те, що вони не прислуховуються к тому, звідки це береться все, від, від, звідки ростуть ноги, понімаєте? Вони повинні все-таки, вони повинні А це прийде час, обов'язково вони порозуміють, вони побачать, що їх обдурили.
Це добре, що на початку повномасштабної війни встиг перегнати і сховати техніку, згадує пан Леонід. Є фермери, у яких ситуація ще гірша. Господарство Вербівське під Балаклією, приміром, ще не засіяло жодного гектару. Там міна на міні, протитанкові, міни-жаби, пелюстки. А за даними Департаменту агропромислового розвитку Харківщини, із двох мільйонів гектарів ріллі регіону третина забруднені вибухівками. Вони простоюватимуть. Але є й хороші новини. Цьогоріч удасться обробити на три з половиною відсотки більше землі, ніж торік. Фермери вже засіяли ячмінь, горох, овес, садять льон і гірчицю, попереду кукурудза та соняшник. Серед передовиків Красноградський, Богодухівський райони, які менше за інших постраждали від війни. Не відстає й Ізюмський, значна частина якого пережила окупацію. Який буде врожай, Лисаченко не береться прогнозувати. Головне, твердить, щоб Україна була з хлібом.
Ми повинні сіяти, ми повинні робити те, що ми можемо робити, а там хлопці, де на передовій, вони роблять те, що вони можуть.
Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк. Факти I C T V. Єдині новини.
Литва запропонувала розібрати свої закриті ТЕС та передати обладнання Україні. Про це заявив міністр енергетики Герман Галущенко в ефірі телемарафону. Пояснив, Міністерство енергетики Литви має пропозицію розібрати власні закриті ТЕС і передати обладнання для українських станцій. Допомогти Україні відновити енергетичний сектор хоче і Данія. У березні Росія здійснила наймасштабніші атаки по енергетичній інфраструктурі України. Тож данці заявили, що виділять понад п'ять мільйонів євро на відбудову українського енергосектора після масованих російських атак. Кримінальної відповідальності не буде, але штрафи зростуть. Правоохоронний комітет Верховної Ради нарешті визначив, які санкції діятимуть за порушення правил військового обліку та мобілізації. Відповідний законопроект уряд зареєстрував ще у грудні, та лише тепер комітет його розглянув. Про це повідомив нардеп Максим Бужанський. Якщо військовозобов'язаний не став на облік або не оновив свої дані, йому грозить штраф двадцять дві тисячі п'ятсот гривень під час воєнного стану. Зараз цей штраф становить всього тисячу сімсот гривень. Стільки ж доведеться заплатити тим, хто не прибув до Т Ц К за повісткою, оновити дані чи пройти медкомісію. А ось керівникам підприємств, які проігнорували звернення центру щодо працівників, загрожує майже шістдесят тисяч гривень штрафу. Водночас кримінальної відповідальності за неявку до Т Ц К не буде. У початковій версії законопроекту за те, що людина ухиляється від призову, у тому числі не з'явилася за повісткою на медкомісію, було передбачене позбавлення волі на строк від трьох до п'яти років. Також уряд пропонував встановити значно вищі штрафи – понад двісті тисяч гривень. Законопроект комітет рекомендував парламенту ухвалити за основу та в цілому. До другого читання він може ще змінитися. Але Верховна Рада розглядатиме його лише після ухвалення законопроекту про мобілізацію.
Буковинське містечко Вижниця далеко від зони бойових дій, але активно працює на підтримку держави. За два роки війни сюди приїхало понад десять тисяч переселенців. Нині це половина мешканців громади. Жити залишилося дві тисячі. Релокувалося дванадцять виробництв і вже спільно створюють нові. Громада активно шукає гранти на зведення соціального житла. Мають одразу кілька проєктів і попри війну укладають плани на розвиток регіону.
Олена переїхала у Вижницю із Херсонщини. Її село окуповане. Свого прізвища не називає, бо там залишилися родичі. За них дуже непокоїться.
Ми не знали, куди будемо їхати. Ми так виїжджали, шукали, де можна, ну, щоб безкоштовно. Розумієте? Так, так ми і сюди попали та й проживаємо.
Жінка працює прибиральницею із сином мешкають у притулку. Їх, як і понад сотню інших переселенців, прийняли безкоштовно. У кожному селі Вижницької громади облаштували соціальне житло. Крім того, для родин військовослужбовців за гроші японських благодійників звели більше десятка модульних будиночків. Ще сорок п'ять спорудять завдяки допомозі Міжнародного Червоного Хреста.
Без проєктів не змогли би ми жити. От сьогодні, чесно кажучи, були П Д Ф О кошти від Збройних сил, а це й поліція, це Т С К і так далі. Зараз все це забрали і важко жити. Тому ми любі проекти, які є, у нас сьогодні, у мене чисто така папка в кабінеті підписана меморандум.
Ці модульні будинки – частина релокованого бізнесу. Їх збирають неподалік в одному із промислових просторів Вижниці. У гірське містечко релокувалося дванадцять підприємств. Спільно з місцевими відкрили чотири нові.
Це є комплектуючі до сходів, які ми виробляємо тут, власне, на цьому виробництву, яке релокувалося з зони бойових дій.
Це підприємство приїхало із Київщини. Там виготовляли двері. Після релокації розширили асортимент, роблять сходи, меблі, дерев'яні перегородки і запустили серійне виробництво.
З нами переїхало порядка десяти чоловік. Зараз у нас їх залишилось чотири, остальні хлопці служать, є вже поранені у нас, на жаль. Ми вже тут настільки осіли, наскільки налагодили виробництво, сировину, яка тут є. І е, цей регіон, я думаю, що як одної з філій, це буде точно наше виробництво буде тут.
На рідну Буковину повернувся і Дмитро, учасник відомого гурту «Казка». В його квартиру у Києві влучила російська ракета. Тепер щоразу після гастролей приїжджає сюди. Дмитро організував чимало культурних проєктів для збору грошей військовим. Каже, нині дуже важливо гуртуватися.
Зараз ми всі об'єднані задля перемоги, і Я бачу це в суспільстві, коли там в одному селі роблять сухпайки, в іншому роблять там деталі до снарядів, в іншому танкові запчастини відправляють хлопцям.
За два роки двадцятитисячна Вижницька громада прийняла майже десять тисяч переселенців. Сюди їхали цілі евакуаційні потяги. Жити залишилося близько двох тисяч.
Багато людей купляють хати, особливо які були закинені. У нас нема проблем по дитячих дошкільних установах, по школах. Якщо є діти переселенців, чи вони в садочку, чи вони в школі, харчуються вони безоплатно.
Чернівецька область – одна із найспокійніших в Україні, особливо її гірська частина. Більшість переселенців уже мають роботу і планують залишитися. Маленька, але гостинна Вижниця готова прийняти людей, які втратили домівки. Для них громада будує нове соціальне житло. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак. Факти I C T V. Єдині новини.
Одна людина загинула, п'ятеро поранених. Росія ввечері атакувала Полтавщину. Окупанти поцілили по житловому будинку, щойно повідомили у Полтавській обласній військовій адміністрації. На місці працюють усі відповідні служби. Аероглісери для морських піхотинців у Черкасах благодійники купили і передали захисникам на Херсонщину такий необхідний там нині транспорт. Два потужні по сто кінських сил аероглісери українського виробництва обійшлися у одинадцять тисяч доларів. Мотори австрійські. Серед переваг цього транспорту військові називають швидкість і маневреність. Глісер долає болотом, мчить кригою, водою чи берегом. За його допомогою вивозять поранених, підвозять боєприпаси та все необхідне. Такі плавзасоби дуже потрібні бійцям, адже вони часто стають мішенню ворога. Як попередній глісер, який черкащани відправили морпіха минулого разу, пошкоджений, полатаний, але досі служить. Нині бійцям в підсилення ці два.
У них швидкість майже в два рази вища, ніж в човна, і це дуже допомагає, тому що ти можеш швидше доправити тяжкого трьохсотого. Там гвинт звичайний просто по мулу йде, а на глісері набагато якісніше.
Кожен п'ятий поляк втече з Польщі, якщо почнеться війна. Про це пише видання The Warsaw з посиланням на нещодавнє опитування. Всього одинадцять відсотків поляків заявили, що готові воювати та вступити в армію, якщо почнеться війна. Опитування відбувалося під назвою «Що б ви зробили, якби на території Польщі почалася війна?». Серед тих, хто готовий брати участь у бойових діях, майже двадцять відсотків чоловіки та майже чотири відсотки жінки. А бажання покинути країну в разі бойових дій озвучила насамперед молодь віком до двадцяти чотирьох років. Опитування проводили наприкінці березня. І поки це все, більше новин за п'ятнадцять хвилин, тоді і побачимось. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.